Вітаю на телеканалі C-TV в етері нашого щоденного випуску новин. Ми проживаємо 324-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну і далі коротко про головні новини ранку 13 січня на передовій з ворогом. У Міноборони РФ заявили про нібито завершення звільнення Соледара на Донеччині ввечері 12 січня. Водночас речник Східного угрупування ЗСУ Сергій Череватий повідомив, що в Соледарі тривають бої. Українські військові тримають оборону, а Росія навмисно розганяє інформаційний шум. Зранку 13 січня у Міноборони України заявили, що українські військові намагаються втримати оборону в місті. Росія вже кілька разів заявляла про отримання контролю над містом. Пентагон не підтверджував інформацію про нібито захоплення російськими силами Соледара станом на 12 січня. Також за минулу добу ЗСУ відбили напади російських військ біля 17 населених пунктів на Донбасі, повідомляє Генштаб. До яких втрат це призвело на Росії, слухаємо у зведенні військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 13 січня орієнтовно становлять: особового складу близько 114 тисяч 130 осіб ліквідовано, танків 3098, бойових броньованих машин 6167, артилерійських систем 2086, РСЗВ 437, засоби ППО 218, літаків 286 одиниць, гелікоптерів 276, автомобільної техніки та автоцистерн 4833, кораблі та катери 17, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1865, крилаті ракети 723, спеціальна техніка 184. Дані уточнюються, вірте в Збройні Сили України, разом переможемо, слава Україні!
Разом з тим, кожен з нас має розуміти, що втрат зазнає і Україна. Це біль, адже сотні родин досі не знають про долю своїх рідних. Гуманітарний проєкт Збройних сил України «На щиті» допомагає повернути загиблих героїв додому. Продовжить кореспондентка військового телебачення Поліна Коваленко.
Наші військові докладають неймовірних зусиль для того, щоб кожен клаптик української землі був звільнений. Але, на жаль, війна не обходиться без втрат та безвісті зниклих.
Евакуація загиблих захисників із зони бойових дій відбувається в межах гуманітарного проєкту «На щиті» під керівництвом Центрального управління цивільно-військового співробітництва Генерального штабу Збройних сил України.
Ми займаємося пошуком зниклих безвісти українських військовослужбовців, інших сил оборони України. І створені спеціальні групи, які працюють і на Сході, і на Півдні. Ми працювали і в Сумській області також, і в Чернігівській, і в Київській області. Ми шукаємо всіх наших зниклих військовослужбовців. Нам військові частини надають відомості, де зник їхній військовослужбовець. Ну, там проводимо пошукові заходи з метою знайти їх і евакуювати додому, щоб з почестями поховати.
У цій війні, де ворог давно втратив людську подобу, українська сторона зберігає гуманне ставлення до всіх загиблих. Саме тому групи також здійснюють пошук тіл окупантів з метою подальшого обміну на полеглих захисників України.
Ну, з приводу військовослужбовців Російської Федерації ми користуємося гуманітарним правом. Ми збираємо останки навіть, ну, як військовослужбовців країни-агресора.
Роботу пошукових груп значно полегшує співпраця з рятувально-кінологічним загоном «Антарес». Кінологи беруть участь у проєкті ще з 2017 року та вже підготували 9 собак, які можуть ідентифікувати рештки тіла глибоко під землею та працюють навіть за температури мінус 15 градусів.
Ця собака універсальна, вона працює як по пошуку живих людей в умовах природного середовища та техногенного завалу, так і по пошуку мертвих тіл та рештків, різних рештків, і закопаних, і згорілих, різних.
Робота із повернення зниклих безвісті воїнів триває. І сьогодні пошукові групи знаходяться в районі бойових дій, щоб своєю кропіткою та небезпечною працею повернути зниклих безвісті захисників України.
Україні вдалося повернути тіла 54 захисників з Оленівки. Наразі триває ДНК-експертиза, щоб встановити особи загиблих героїв. Повернувши тіла загиблих героїв, ми передаємо їх на судово-медичну експертизу до профільних закладів. Далі слідчий повідомляє відомості про загиблих безпосередньо родичам. Тривалість ДНК-експертизи пов'язана із розслідуванням інших аспектів злочину в Оленівці, зазначив представник Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти Іван Ангелін. Учасники засідання координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими під час зустрічі з рідними військовослужбовців домовилися вжити заходів для прискорення процесу ідентифікації тіл бійців, зокрема, знайти можливість збільшити кількість відповідних лабораторій. А далі розповідь від бойового медика одного з підрозділів 115-ї бригади територіальної оборони Житомирщини. Його позивний «Док», і у мирному житті він лікар, який тепер рятує побратимів. За виконання бойових завдань нагороджений відзнакою головнокомандуючого Збройних сил України нагрудним знаком «Сталевий хрест». Матеріал підготувала прес-служба 115-ї бригади тероборони.
Добрий день. Я Цвітков Сергій Олександрович, мешканець міста Житомира. На даний час проходжу військову службу в Збройних силах України у лавах 115-ї бригади територіальної оборони. Мій шлях до ТРО складався так. На початок війни я знаходився в Іспанії, працював, но прознав про те, що почалась війна, покинув все і приїхав захищати мою рідну неньку Україну. Приїхавши в своє рідне місце Житомир, я звернувся в центр комплектування 115-ї бригади, де був зачислений на посаду старшого бойового медика в одно із підрозділень. За освітою я медицинський робітник і до війни працював в першій міській лікарні, в обласної міській лікарні, в нейрохірургії, в травмпункті. Оказував допомогу нашим людям. На даний час я знаходжусь на посаді бойового медика одного із підрозділів і оказую медичну допомогу нашим хлопцям. І виконуємо бойове завдання на кордоні з Республікою Білорусь. Для виконання своїх обов'язків в нашому підрозділі є автомобіль, який обладнаний всім необхідним для оказання медицинської допомоги нашим військовослужбовцям, а за потреби і цивільному населенню. Під час виконання завдання в одному із населених пунктів я врятував життя місцевої жительки. До мене звернувся її син, описав симптоми, і я зрозумів, що час іде на хвилини. Прибувши на місце, я встановив діагноз гіпоглікемічна кома, оказав необхідну допомогу, а в подальшому передав хвору лікарям швидкої допомоги. Це моє робоче місце, де я надаю допомогу нашим військовим службовцям. На даний час ми забезпечені всіми необхідними засобами. Нещодавно надійшла допомога від волонтерів рюкзак бойового медика. Військові службовці звертаються з різними проблемами, які ми якісно і швидко вирішуємо. Впевнений, що ця війна закінчиться нашою перемогою, бо наша нація незламна. Слава Україні!
Свято-Михайлівський кафедральний собор Житомира Православної церкви України передав українським захисникам автомобіль та два генератори. Це вже 20-те авто, яке закуповує громада собору за пожертви своїх прихожан. Про це повідомляє прес-служба храму. Чергове авто від громади Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан Бойко передав українським захисникам. Авто відремонтоване. Спільними зусиллями ми забезпечили необхідну техпідтримку, аби воно якісно служило нашим воїнам. Разом з автомобілем бійцям передали й два потужних генератори, які в умовах відсутності базових зручностей рятують наших хлопців. Віримо, що з Божою поміччю й у спільній праці ми обов'язково переможемо. А поки закликаємо кожного з вас молитися за Україну, наших воїнів і посильно допомагати їм, йдеться у повідомленні. Також у дописі зазначено, що збір на наступне авто триває. І ще два автомобілі тепер вже для спецпризначенців СБУ передав гуманітарний хаб «Житомир». Деталі у наступному сюжеті. Авто спецпідрозділу СБУ для виконання бойових завдань на фронті передали 13 січня від волонтерів міської та обласної влади. Позашляховики закупив гуманітарний хаб «Житомир» та переобладнав під потреби спецпризначенців. І вже за кілька днів авто буде у наших захисників.
Розуміємо, що для наших хлопців на передовій автомобілі, позашляховики є розхідним матеріалом, тому ми хочемо підтримати хлопців і передаємо ці два позашляховики, які зроблені та під їх конкретні бойові задачі. Ми зробили сервіс, обслужили їх, ці автомобілі, змінили повністю резину, додали деякі аксесуари, деякі моменти, які потрібні для наших хлопців.
Правоохоронці кажуть, захисники на передовій мають все необхідне, але потреба в машинах постійна, тож це буде суттєвою допомогою.
Співробітники Служби безпеки на постійній основі здійснюють заходи, кажу, з оборони безпеки держави, і вони найближчим часом нам стануть дуже в пригоді, як і на півночі нашої області, так і на східних рубежах. Все необхідне у нас на постійній основі ми контактуємо як з військовою цивільною адміністрацією, з мерією. Потреби задовольняються в повній мірі. Так що ми готові і виконуємо свої обов'язки, кажу, з честю і доблестю. Так що, з вашою допомогою.
Сьогодні наші захисники роблять усе можливе і неможливе, аби російський агресор залишив наші землі. Тому така згуртованість людей є неабиякою підтримкою для армії, що пришвидшує нашу спільну перемогу, переконані очільники міста і області.
Співробітники служби СБУ, саме підрозділ «Альфа», сьогодні знаходяться на передовій. І сьогодні Вони разом з Збройними силами України роблять все, щоб звільнити територію України від російських загарбників.
Позавчора ми передавали для десантно-штурмових військ, сьогодні для моїх бувших колег з великою повагою. На жаль, транспортні засоби – це є, на жаль, можу сказати, таким розхідним матеріалом, який на сході в зоні виконання бойових дій ми бачимо, що втрачаємо, не завжди навіть можемо казати про ті втрати, які відбуваються. Тому велика повага гуманітарному хабу Житомира за сьогоднішні автомобілі, які будуть дійсно охороняти і виконувати хлопці з спецпідрозділу «Альфа», спецпризначенці наші Служби безпеки, бойові завдання і на півночі області в тому числі.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко уцентріподій С-TV. І маємо ще одного зрадника серед мешканців Житомира. СБУ повідомила про підозру державному зраднику житомирянину, який перейшов на бік ворога та забезпечує Міністерство оборони РФ розвідувальною інформацією. Про це повідомляє управління СБУ у Житомирській області. Співробітники СБУ задокументували протиправну діяльність екс-працівника Національного космічного агентства України, який у 2014 році зрадив військовій присязі на вірність народу України та добровільно перейшов на бік ворога в період збройного конфлікту. За наявними оперативними даними, зрадники досі продовжують служити інтересам держави-агресора. Вже у званні підполковника повітряно-космічних сил РФ забезпечує Міністерство оборони ворога розвідувальною інформацією, йдеться у повідомленні. Слідчими СБУ встановлено, що зрадник не тільки добровільно перейшов на бік ворога, а й допоміг РФ встановити контроль над центром, посприяв окупантам в отриманні доступу до обладнання та агітував своїх колег наслідувати його злочин. Згодом зловмисник набув російського громадянства, приніс військову присягу на вірність РФ та вступив до повітряно-космічних сил країни-агресора. Попри всі намагання країни-агресора заморозити українців, залишивши їх без електрики, їм нічого не вдається. Натомість міста знаходять альтернативні рішення. Так, лікарня у Звягелі, що на Житомирщині, отримала альтернативне джерело енергії. Для неї встановили сонячну електростанцію, потужність якої становить 32,4 кВт. Про це повідомила прес-служба Житомирської облдержадміністрації з посиланням на інформацію ГО «Екоклуб». Встановлена електростанція гарантуватиме медичному закладу енергетичну безпеку, а ще допоможе щорічно економити кошти на платі за комунальні послуги. А хворі та поранені продовжуватимуть отримати медичну допомогу незалежно від російських атак по енергетичній інфраструктурі, йдеться у повідомленні. За попередніми підрахунками, завдяки встановленій сонячній електростанції на послугах з електропостачання вдасться зекономити до 500 тисяч гривень у рік при діючому тарифі на електричну енергію.
Тим часом Житомир налагодив тісний контакт іще з одним містом у Японії, а саме з місцевою владою міста Нагої. Про це повідомив житомирський міський голова Сергій Сухомлин на своїй сторінці у Фейсбук. Тепер маємо друзів за 11 тисяч кілометрів у муніципалітеті Нагої. Поспілкувався з представниками мерії японського міста, дізнався, що ми маємо там потужну українську спільноту. Вразив той факт, що представники мерії самі шукають можливість допомогти Україні та українським містам, біженцям, які знайшли прихисток в Японії. Розказав про потреби Житомира, про амбітні плани, бо вектори майбутнього руху маємо закладати вже сьогодні. Перше, чим Нагоя хоче допомогти, це харчування для хворих. Тож вже проговорили потреби. Дякую країні сонця, що сходить, всім небайдужим українцям та японцям у Нагої, йдеться у повідомленні. І далі про допомогу для стареньких і одиноких людей. Ще влітку минулого року ми розповідали про житомирянку Юлію Карпову. Її голос ви точно чули у ранкових ефірах радіо Хіт ФМ. Під час повномасштабного вторгнення вона вирішила допомагати знедоленим стареньким, створивши благодійний фонд «Юлині бабусі». І якщо раніше Юлія опікувалася старенькими зі звільнених від окупантів територій, то тепер і житомирським геріатричним пансіонатом, де мешкає 210 людей. Нині вона відкрила збір найнеобхідніших речей, а це медичне обладнання, побутова хімія, засоби особистої гігієни, ліхтарики з підзарядкою, електробритва та електрочайники. А також можна допомогти коштами. Залишок зі зборів буде направлено на ремонт туалетів для стареньких з інвалідністю. Більше деталей шукайте на офіційних сторінках благодійного фонду «Юлині бабусі». А далі говоримо про бюджет Житомира. На позачерговому засіданні Житомирський виконком розподілив три субвенції на загальну суму понад 534 мільйони гривень. З них 520 мільйонів гривень – освітня субвенція. Про розподіл субвенцій на 2023 рік доповідала заступник директора департаменту бюджету та фінансів міської ради Тетяна Грищук. Цим проєктом рішення ми вносимо зміни в бюджет Житомирської міської територіальної громади і розподіляємо три субвенції. Держава надала освітню субвенцію в розмірі 528 мільйонів гривень. Для діяльності приватних шкіл 6 мільйонів гривень, інклюзивно-ресурсних центрів 829 тисяч гривень. Іулівська територіальна громада також надала субвенцію по тих дітках, які навчаються у дитячих садочках і школах у розмірі 3-4 мільйони гривень. Загальна сума, яка вноситься в бюджет – 534,4 мільйони гривень субвенції, озвучила Тетяна Грищук.
За 2022 рік платники податків Житомирської області перерахували до держбюджету понад 936 мільйонів гривень військового збору. Це на 73% більше, ніж минулоріч. Про це повідомили в Головному управлінні Державної податкової служби у Житомирській області. Упродовж 2022 року платниками податків області перераховано до державного бюджету 935,3 мільйони гривень військового збору. Порівняно з 2021 роком на 395 мільйонів гривень більше. У грудні надійшло 118,8 мільйона гривень, йдеться у повідомленні. І сьогодні ми знову, як і завжди, у п'ятницю в кінці нашого випуску просимо у тиші поіменно згадати героїв України, які загинули, і з якими область попрощалася цього тижня. Величезна вдячність кожному воїну і співчуття родинам.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
На цьому ми завершуємо випуск новин. Залишайтеся з нами і тримаємося, перемога вже близько. Ми бажаємо спокійних вихідних, але пам'ятаємо, завдяки кому вони спокійні. Слава Україні! Героям слава! У суботу, 14 січня, температура максимальна вдень плюс 2, вночі 0 градусів. Вологість повітря від 79 до 94%. Вітер південний 0,1 метрів за секунду. Хмарна погода протримається у Житомирі весь день без опадів.